Я не знаю, можливо, хтось з вас до фронту взагалі не доїжджає. Але з Сумського напрямку, зокрема, як вчора дзвонили, то сказали, що ти, якщо легкий 300, поранений тобто, то ти 100% 200 вбитий. Тому що дрони московитів висять так густо, що неможливо вивезти поранених. Немає ніяких засобів, які можуть цьому протидіяти. Якби ж то їх не було на ринку, якби ж то їх було неможливо купити. Так ні, займаючись благополуччям тварин чи тварюк, не знаю, як правильно сказати, Банкова знищує підприємства, які виробляють реби, знищують підприємства, які виробляють дрони потрібні, знищують ті волонтерські середовища, які забезпечують фронт. Я розумію, що благополуччя тварин чи тварюк є набагато ближчим і важливішим для чинної влади, ніж військовослужбовці, але зараз вже й негайно потрібно ці речі кардинально міняти. Сьогодні потрібно займатися питанням мобілізації і демобілізації, якої так боїться Зеленський. Сьогодні мав би бути в порядку денному законопроєкт, який 30% ПДФО військового передає напряму бригадам. Сьогодні, маючи проблеми з забезпеченням військового бюджету, ми мали би голосувати за секвестр чинного бюджету і забезпечення фінансової армії. Ну, але вам ближче благополуччя тварин, а точніше тварюк.